Ну і український політикум певен, що 1+1 якнайшвидше має отримати подовження своєї ліцензії. Ситуацію довкола каналу сьогодні коментували всі без винятку політичні сили. Одні бачать в цьому спробу політичної розправи і боротьби зі свободою слова, інші називають загрозою для України, бо кажуть, 1+1 не раз доводив свою патріотичну позицію.
Революція гідності, війна на сході, боротьба із російською пропагандою. 1+1 не раз доводив свій патріотизм в ефірі. І такі канали не мають права лишитись без ефіру. В один голос від самого ранку твердять представники майже усіх політичних сил.
Ми зараз знаходимося на базі першого добровольчого батальйону, який разом з 1+1 почав захищати Україну ще в березні 2014 року. 1+1 для полку Дніпро-1 на сьогоднішній день – це бойові побратими.
Будь-який патріот, який бачить дійсно патріотичну позицію телеканалу 1+1, який є фактично став опозицією до Росії, до російського агресора, який висвітлює події, які допомагають побороти агресію, зупинити війну не на умовах капітуляції, а на умовах перемоги. І зараз це дійсно стає, вся ця ситуація під загрозу.
1+1 доводить свою патріотичну позицію і на ниві культури. Україномовні серіали, шоу, програми, соціальні проекти – все це десятки років глядачі щодня бачать у ефірі. Голова парламентського комітету зі свободи слова Вікторія Сюмар сьогодні надіслала до Нацради депутатський запит з вимогою пояснити ситуацію. На її думку, будь-які спроби бюрократично підвісити можливість мовлення будуть сприйматися як наступ на свободу слова та спроба переділити медіаринок.
Я думаю, що сьогодні це питання 1+1 займає дуже активну проукраїнську позицію. І беззаперечно, сьогодні 1+1 має мовити в аналоговому ефірі, який покриває більшу частину України, для того, щоб ця проукраїнська позиція звучала в ефірі.
Бо від доступу до інформації, свободи слова, певні, залежить і розвиток будь-якої держави.
Нема свободи слова, демократія обмежена. Тому якщо ми демократична держава, то ми маємо все робити для того, щоб свобода слова була визначальною.
Водночас нардепи не вірять, що ситуація з ліцензією була суто технічною помилкою.
Канал 1+1 є черговим каналом в переліку тих, з яких в цьому році і в минулому році виникали проблеми з різного роду органами контролюючими. Тобто ми бачимо, що йде якась така запрограмована системна команда по тому, щоб робити наїзди на ті телеканали, які є незалежними.
Частина депутатів уже направили свої запити у профільні відомства із проханням пояснити ситуацію.
Я сейчас обращался к главе Национального совета телевидения и радиовещания Артеменко. Он сказал, что лицензия будет выдана в течение 30 дней, как это установлено законом с момента принятия решения. Решение о том, чтобы лицензия на аналоговое мовлення было принято, это решение будет исполнено.
Розслідування планують провести і на рівні Верховної Ради.
Сьогодні ми зареєструємо проект постанови про створення і тимчасової слідчої комісії, окремо проект постанови про формування робочої групи, яка має розібратися в усіх діях.
Реакції чекають і від тих, хто мав би забезпечувати свободу слова в Україні.
Я точно знаю, що робиться в кулуарах, що в кулуарах адміністрація президента намагається призначити на канал 1+1 свій менеджмент, і вони хочуть управляти каналом 1+1. І сьогодні я хочу висловити свої слова підтримки каналу 1+1.
Тимошенко пригадує, чимало українських каналів свого часу намагалися позбавити мовлення. Так було і з п'ятим каналом, TVI, і всі ці спроби провалилися, бо реагувало суспільство.
Я думаю, что они смогут монополизировать канал в любом случае. В какой-то момент все равно прорвет, и это будет гораздо быстрее, чем они думают. Каждый раз, когда в Украине кто-то намеревался плевать, плюнуть на народ, и как только они были уверены, что у них все схвачено, тогда у них все шло бы очень плохо.
Тому, сподіваються, ситуація із ліцензією вирішиться якнайшвидше.
Дуже важливо, що Нацрада з питань телебачення і радіомовлення в повному складі проголосувала ще, мені здається, 2 тижні тому за пролонгацію ліцензії. І як пояснює нам сьогодні Нацрада з питань телебачення і радіомовлення, що тепер залишаються певні технічні процедури.
Хоча дехто із нардепів певен, видача ліцензії може і не стати кінцем історії.
Питання не закрито. В будь-якому разі ліцензію зараз дати, потім можуть бути судові позови, потім може бути намагання через правоохоронні органи, потім може бути вплив, наприклад, на акціонерів телеканалу, створюючи їм проблеми в якихось інших або бізнесах, або через правоохоронні органи, змушувати лояльно висвітлювати діяльність правлячої верхівки. Тобто ці методи ми вже проходили і в часи Кучми, і в часи Януковича.
Тому закликають журналістів та українців об'єднуватись та захищати своє право на чесну та об'єктивну інформацію. Олександр Романюк, Ольга Нескородіна, Тетяна Боковня, Людмила Бадалян, ТСН 1+1.